Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. За городами в ставочку, у тихенькому куточку, жовті м'ячики пухнасті радо бовтаються в рясці. Здогадалися малята? Тож маленькі каченята, правильно. Послухайте ще вірш Тараса Шевченка. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Дітки, погляньте, до нас в гості з самого віршика завітало ось таке маленьке жовте каченятко. Але воно одне, воно просить вас зліпити для нього друзів. А як їх ліпити, я вам зараз покажу. Для цього нам необхідна дощечка для ліплення, стека, ось такий пластилін жовтого, синього, чорного та жовто-гарячого кольорів та ось шматочок картону. Хто там плаває у річці, в чистій хлюпає водичці? Це ми, каченята, пухнасті малята. Так як качечки у нас плавали в якомусь озері або в річечці, нам потрібно зробити озеро. Для цього ми беремо синій пластилін, розкочуємо кульку та між долоньками її приплюскуємо. І пальчиками починаємо розтягувати, щоб озеро у нас було велике, але пласке. Ось таке невеличке озеро. Бачите, яке воно пласке? Ми його кладемо на наш шматочок картону і приступаємо до качечок. Від жовтого кольору нам потрібно відрізати невеликий шматочок, розкатати стовпчик і поділити на дві частинки. Ось так. Одна частинка тулуб, іншу ми ділимо на два. Це буде голова, і цю частинку ми ділимо ще раз навпіл. Це будуть крильця. Приступаємо ліпити качечку. Беремо найбільшу частинку, скочуємо кульку та тепер будемо відтягувати. Це буде хвостик. Відтягуємо та трошки загинаємо доверху. Ось так.
Це тулуб нашої качечки. Ліпимо голову. Скочуємо кульку. Але ми нічого не відтягуємо, так як клюв у нас жовто-гарячий. Та прикріплюємо нашу голову до тулуба. Стекою ми примазуємо ось так і пальчиком згладжуємо, щоб робота була більш акуратною і голова міцно трималася. Ось, дивіться, схоже? Тепер нам потрібно зробити крильця. Гадаю, що з однієї частинки дуже велике крильце вийде, тому ми цю частинку відкладемо, а цю поділимо ще раз навпіл. Ось це будуть дуже хороші крильця. Ліпимо крильце. Для цього нам треба скачати невеличкий стовпчик і з однієї сторони загострити, ніби ми ліпимо морквинку. А тепер між пальчиками приплюскуємо. І ось таке гарне крило-крапелька у нас вийшло. Кріпимо наше крильце збоку. З однієї сторони ми добре примазуємо. Ось так. Так само ліпимо друге крильце. А що не вистачає нашому каченяті? Давайте порівняємо. Нам потрібно зробити клюв та оченята. Для цього нам потрібно взяти спочатку трошки відщипнути від жовто-гарячого пластиліна невеличкий шматочок, адже клюв у качечки невеличкий. Скачуємо невеличку кульку, приплюскуємо її та кріпимо до нашої голівки. Ось клюв. І залишились оченятка. Оченятка чорні. Нам потрібно від чорного кольору відщипнути два невеличкі шматочки. З них ми скочуємо кульки. Ось такі малесенькі кульки. Та будемо прикріпляти до нашої качечки. Ось так, трошки вище, ніж клювик, трошки далі. Ось одне оченятко готове. Кріпимо інше, притискаємо. Ось і все. Качечку ми зліпили. Ось погляньте, схоже?
Тепер качечку ми посадимо на наше озеро. Ось так. А щоб нашій качечці не було сумно, можна зліпити іще одну або кілька. Погляньте, я зліпила ще кілька качечок. Тепер нашій качечці не сумно, тому що в неї є товариші. А я чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Що ж, дякую за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!